500, 10 тисяч євро, і він ваш. Ну, в принципі, все класно, але електричка, це один мінус єдиний. Я думаю, що їх би продажі були б набагато більше, якщо б він все те саме, тільки з ДВСним мотором. Тому що в мене багато знайомих хотіли купити б, але за рахунок того, що електричка, то нема сенсу. Тим більше він важкий, величезний, то той електрик на 500 вони кажуть, ніби хватає, але по факту 350. Я думаю, то максимум. Ну, 400 максимум. Кольора гарні. Всередині гарний такий ковричок який. Треба собі такі десь замовити. Я думаю, що такі десь шиють. Яка от підсвіточка гарна горить. Навіть оця ручка перешита в шкіру. От підсвітка дверних карт. Ну і зоряне небо, це стандартна тема. Ззаду, в принципі, якщо сідушка розкладена, то місця багато. Ну, трошки більше як в Део Ланос, але в принципі нормально. О, все, він від'їжджає, тоді нормально можна сісти. Коротше, якщо десь не на дальняк, то можна їхати. А якщо на дальняк, а хоча, який дальняк тут? Електричка 300 кілометрів пробігав і ще не проїздиш. О, це вже супер тяжкий люкс. Фантом 3,3 мільйона дірхам, скільки 900 тисяч. Це вже да, це вже інший рівень. Ну він дуже довгий, дуже великий. Ну ці коврики, звісно, це топ. Тут нічого необичного, все стандартне. 900 штук, ну трошки так. Немало. Але ж клієнти є. Кожен товар, як кажуть, є свій покупець.